На сьогоднішній день ми в Надвірні проводимо турнір на приз президента Урагану. Знаєте, цей турнір вже є традиційним і тільки цього року Надвірнянський район перший раз бере участь. Тому що якщо ми проаналізуємо, то яке основне завдання на сьогоднішній день влади, основне завдання нас, дорослих? Це все-таки залучити якомога більше людей до занять спортом, відтягнути наших дітей від планшетів, комп'ютерів, від віртуального світу, а все ж таки більше залучити до реального заняття спортом. Звичайно, що не всі стануть чемпіонами, але те здоров'я, яке вони здобудуть, ті емоції, які вони здобудуть на спортивних майданчиках, вони завжди підуть в позитив нашим дітям. Тому сьогодні завдання нас, дорослих, підтримувати будь-які спортивні заходи, підтримувати заходи із дзюдо, із самбо, з боксу, з футболу. І якомога більше наших діток привчати до здорового способу життя. Знаєте, я ще такий один аспект задіну, що все ж таки спорт, він формує характер. І ці хлопчики в 10, 11, 12 років, вони вже повинні вміти і повинні вчитися перемагати. Тому що в житті без перемог чоловіку буде важко. Тому потрібно їх привчати до перемог, потрібно їх привчати до спорту. Будуть спочатку програвати, потім вигравати, буде формуватися характер, і ми будемо здорову, хорошу націю мати і наше майбутнє.
Шкільний турнір з З футзалу КУБОК НФК «Ураган» – це проект, який об'єднує школярів, вчителів, керівників навчальних закладів та батьківські колективи навколо спорту. Завдяки небайдужості та ініціативності організаторів турніру міжшкільні змагання продовжують мандрувати куточками Надвірнянщини. Турнір Кубка народного клубу «Ураган» оголошується відкритим. До слова запрошується перший заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації Іван Тодорук.
Доброго дня, шановні наші юні спортсмени, доброго дня їхні тренера, вчителі, доброго дня запрошені, доброго дня, шановні колеги. Я хочу привітати вас з цим святом спорту, яке черговий раз прийшло на терени Надвірнянщини. І я хочу подякувати всім тим, хто долучився до цього свята, зокрема Дмитру Васильовичу Буняку. Окремо хочу подякувати вам, вчителі, тренера, які на своєму ентузіазмі виховуєте наших діток і закладаєте в них добре, духовно і фізично їх виховуєте.
Доброго дня всім присутнім в цьому залі. Перш за все хочу передати слова вітання від президента Народного футбольного клубу «Ураган» Олександра Олександровича Бубина. Побажати кожному з вас пройти цей шлях на турнірі гладко, без травм, отримати задоволення і насолодитись справжньою динамічною грою в футзал. Також хотів би наголосити, що призовий фонд цього турніру складає 40 тисяч гривень, який команда-переможець може реалізувати на покращення Матеріально-технічної бази своєї спортивної школи. Також команди фіналісти, чемпіон і фіналіст отримують комплекти ігрової форми, команда, яка посяде третє та четверте місця – футзальні м'ячі. Кожна команда-учасниця отримує якийсь солодкий подарунок від Народного футбольного клубу «Ураган» та партнерів. Отож, є за що поборотися, призи прекрасні. А так особливу увагу ще хотів попросити вас всіх гучними оплесками привітати Дмитра Васильовича Буніка. І за його ініціативи дійсно цей турнір на Надвірнянщині відбувається саме вперше. Дякую вам.
Доброго дня! Хочу перш за все всім побажати це здоров'я, великих емоцій. Це вам, особливо вам, учасникам, які ви будете, ну, тим, хто підтримує, батьки, вчителі, друзі, ну, безмежного задоволення від цього, що ми будемо бачити це дійство. Я був у третій школі, коли була зональні матчі. Це просто такий азарт цих вас, учасників, дітей. І хочу вам побажати, щоб після визначення переможця не все там не забулося, не кеди, кросовки, форму ви не поставили десь там у куточку чи в кладовці, щоб виявити те, що ви отримаєте зараз, то бажання грати в футбол, футзал, великий футбол, неважно. Займатися спортом. Менше тих комп'ютерів, телефонів. Просто побачити, переможці побачать, який це плюс, а ви, хто вже переможці, що прийняли участь в цьому турнірі, до чого можна тренуватися, здійснювати свої мрії, бажання, і це, ну, є, як кажуть, такий період часу, де можна вирости, показати себе, свій талант і попасти в ту академію футболу «Урагану». І так як в нас є вихованці Петро Шутурма, я пам'ятаю його з маленьким, то він ще моїм сином, вони разом тренувалися, він зараз в збірній Україні, і його знає дуже багато. Вам без травм, з емоціями. І два таких уточнення. Там буде вода, печення для наших малих учасників змагань. Хочу представити суддів. Це у нас судді Іванців Володимир Іванович і Присяжнюк Максим Михайлович. І я думаю, що це буде чесні, ну, не то, що думаю, впевнений, що вони будуть судити чесно, ніяких не буде там якихось інтриг, може людина помилитися, але це Який найменший хлопчик, щоб вони так і помилилися на таку маленьку якусь цю ноту. І коли організовувався цей турнір, і оце якраз, що було озвучено, премія 40 тисяч, було завдання нам половину цієї суми надає футбольний клуб «Ураган», а решта половину мала знайти, я мав знайти партнерів, які зголосилися би допомогти нам. І при переговорах з ними я сказав, що я озвучу цих людей, які допомогли у створенні цього турніру, цього преміального фонду, і щоб вам допомогти прийняти участь. Турів Василь Федорович, Страхов Іван Михайлович, Ковальчишин Василь Васильович, Корпорація «Смарагд Прикарпаття» Андрій Володимирович, Купчак Наталія Гнатівна, директор Надвірнянського водоканалу Литвиняк Василь Дмитрович, Настюк Василь Васильович, Штогрин Ігор, Пушкар Тарас Максимович, відділення Приватбанку Віталій Васильович, Буняк Михайло Васильович, ПП «Альфа», Гундяк Ігор Михайлович, начальник газконтори Ігор Михайлович, Вітків Тарас Васильович, Тарас нотаріус, охорона Січ, Нагорний Володимир Анатолійович, Яковішак Василь Васильович. І солодкий стіл вам надали спонсорську допомогу, це солодощі Гаврилівки, Сем'янів Іван Васильович, а також Матко Андрій Данилович. Це все безкоштовно, пригощайтеся. Вам без травм, нехай вам щастить. Ще буквально пів секунди, тому що вам, може, вже хочеться в ті баталії вступати. Перш за все, я хочу подякувати цим, що нам допомогли, я подякував. Хочу подякувати райдержадміністрації, керівництву. Тому що коли я звернувся і кажу, прошу допомогти в організації цього турніру, тому що вже всі райони області, вже Долина вже третій рік приймає участь. В тому році всі райони, Верховина, Рожнятів, де там у них майже залів нема, але вони приймають участь. І дійсно вони пішли на зустріч, ми обговорили, і оцей якраз проект зараз має життя. А також господарям цього прекрасного залу, що нам допомогли, дали дозвіл, щоб ви в просторому, в великий такому, суперзал провели це дійство. Дякую і успіхів вам!
Сьогодні у нас проходить 1/4, завтра буде 1/2. Ми граємо за кубковою системою. Я вам зачитую перші ігри, які сьогодні будуть. Значить, перша гра – Середньомайданська ЗОШ і Пасічнянська ЗОШ. Друга гра – Цуцилівський навчально-виховний комплекс, Надвірнянська номер 3. Третя гра – Надвірнянська номер 1, Краснянська ЗОШ 1-3 ступенів. І четверта гра – Зарічанська ЗОШ 1-3 ступенів і Надвірнянська ЗОШ номер 4. Переможці сьогоднішні у 10-й годині розпочинають ігри завтра. А тепер направо. В обхід по залу, на вихід кругом руш.